Привіт! Вас вітає Академія Елватех. І сьогодні ми будемо говорити про кераміку та її аналіз ер еф а спектрометрами. Кераміка – це неорганічні, неметалеві тверді вироби, що виготовляються під дією тепла з подальшим охолодженням. Керамічними називають вироби та матеріали, що одержуються внаслідок спікання глини та їхніх сумішей з мінеральними домішками, а також оксидів та їхніх сполук. Загальну практику оксидних матеріалів та глини ми розбирали в інших відео. Сьогодні ж варто зупинитись детальніше конкретно на керамічних виробах та можливості їх перевірки рентгенофлуоресцентними аналізаторами. Керамічні вироби вирізняються здебільшого навіть не ступенем обробки, а насамперед складом маси, з якої вони виготовляються, і родом глазурі, якою поливаються. Всі керамічні вироби, враховуючи їх основу, поділяються на щільні та пористі. Щільними називають ті, що під дією високої температури при випалюванні сплавилися або злилися до однієї твердої маси. На зламі вони взагалі дуже нагадують скло. Такі вироби напівпрозорі, не вбирають в себе воду і при ударі об сталь викрещують іскри. До них належить порцеляна. Пористі ж вироби не щільні, на зламі відповідно пористі, а не склоподібні. Легко ламаються, пропускають крізь своє тіло воду після незначного пошкодження поверхневого шару. До них належить, наприклад, фаянс. Окрім того, зустрічаються і змішані різновиди, що поєднують властивості обох типів. Звичайна цегла, наприклад, є пористим виробом без додаткового поверхневого покриття і нижчої якості за родом матеріалу. В окремий клас виділяють так звану суперкераміку типу карбіду кремнію, яка легша, міцніша і термостійкіша за сталь. Керамічна промисловість, яка займається такими матеріалами, виконує безліч серйозних завдань у сучасному світі. Зокрема, саме цей матеріал успішно використовується під час виробництва двигунів літаків. Рентгенофлуоресцентний аналіз дозволяє проводити якісну перевірку керамічних матеріалів будь-якого типу. А завдяки неруйнівній природі методу, предмети, які ви досліджуєте, завжди збережуть свою цілісність та унікальність.
Для перевірки такого типу матерії ви можете використовувати як стаціонарні спектрометри з деталізованим розбором отриманих спектрів фахівцями в лабораторії, так і портативні аналізатори для швидкої високоякісної перевірки навіть в польових умовах. Враховуючи загальні характеристики та структуру керамічних матеріалів, експерименти з ними можуть проходити за знайомою вам схемою перевірки твердотілих об'єктів без додаткової пробопідготовки. Загальні кроки підготовки матеріалів, що відносять до оксидів, силікатів та інших подібних матеріалів, ми детально розбирали в попередніх відео. Якщо ж ви працюєте з готовими керамічними виробами, усі додаткові етапи з подрібненням та прожарюванням, звісно ж, відкидаються. Залишається звичайна робота з твердотілим об'єктом, який не хочеться зруйнувати. В такому випадку дуже обережно доводимо поверхню нашої кераміки до стану максимально наближеного до представницького. Для цього достатньо позбавитися від усіх сторонніх нашарувань на об'єкті, забруднень та можливого чужорідного покриття. Якщо простіше, то зазвичай достатньо відмити, протерти і відшліфувати предмет, який ви досліджуєте. Варто згадати і те, що керамічні вироби цікаві не лише для технічної частини науки та промисловості. З кераміки з давніх часів виготовляють посуд, скульптури, ножі, цеглу, черепицю, труби. Її використовують в якості покриття для різноманітних витворів мистецтва. І не тільки. Майстерні роботи з художньої кераміки зачаровують своєю красою та самобутністю, яка розкриває таємниці стародавніх культур, дивуючи та надихаючи багатьох дослідників, археологів та звичайних відвідувачів виставок та музеїв і не тільки. Усі ми добре знаємо приклади неймовірних знахідок наших вчених, які датуються декількома тисячами років до нашої ери і є гарним прикладом трипільської культури, яка існувала на території України і мала свою власну кераміку. Тож, для практики в нас сьогодні взят чудовий зразок української кераміки. А, невеличка передісторія перед цим. Сам зразок був взятий з Меджибізької фортеці на Хмельниччині, яка була створена у шістнадцятому столітті. Тобто цей зразок ми не можемо стверджувати точно, скільки йому років, але ми думаємо, що йому декілька століть.
Він був взятий під час розкопок на цій, на території цієї самої фортеці. І сьогодні ми маємо саме такий зразок. З одної сторони на нього був нанесений принт, тож ми будемо міряти саме іншу сторону. Вона в нас підготовлена для аналізу, затерта, тобто поверхня повністю підготовлена. Тож можемо міряти, і будемо ми її сьогодні міряти ручним приладом, просто прямий аналіз, без застосування лабораторного стенду. Тож ми знаходимо в меню калібровок кераміку. Дивимось, ще треба перевірити, скільки в нас стоїть часу заміру. Так, п'ять секунд це якраз нам підходить. І треба пристосуватись правильно. Пересвідчуємось також на камері, що в нас а, зона вимірювання охоплює потрібну нам частину. І все налаштовано, тож можемо робити замір. Тож ми вже маємо результат нашого заміру, і е, він на п'ятдесят сім з половиною відсотків складається з оксиду кремнію, що абсолютно е, природньо для кераміки в цілому. Далі в нас іде двадцять один з половиною відсоток оксиду алюмінію, десять з половиною відсотків оксиду фосфору, і далі ми вже бачимо кальцій, калій, оксид заліза. Все це трохи вище п'яти та двох відсотків. Тож можемо при аналізі загалом спиратися на три основні елементи. Це в нас, точніше, оксидні форми. Це в нас оксид кремнію, також оксид алюмінію та фосфор. Тобто це три складові, основні складові нашого сьогоднішнього зразка. Отже, сьогодні ми з вами розбирали матеріал кераміку та його аналіз за допомогою рентгенофлуоресцентних приладів компанії Елватех. Адже кераміка може нам сказати дуже багато. Так само може поділитися з нами історією, своїм походженням, з якого віку ми маємо певний вироб. І для того, щоб будь-яка керамічна знахідка відкрила нам свої секрети, треба використовувати рентгенофлуоресцентний спектрометр, адже він не тільки не пошкодить сам виріб, а ще допоможе вам сказати концентрацію елементів у певному матеріалі, що в свою чергу дозволить вам визначити вік походження предмету та культуру, якій він належав. Тому дуже важливо робити аналіз керамічних виробів правильно і використовувати для того дуже підходяще приладдя. А в нас на сьогодні для вас все. І дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалася ця тема і цей ролик, дивіться нас і далі, адже в нас для вас є дуже багато цікавого. А зараз па-па!